Пане Денисе, ви знаєте, я настільки вражений, окрім самого виду спорту, тайландського боксу, взагалі і ось цим вашим ком'юніті, як ви один одного підтримуєте, як, з якою повагою ставитесь, що мені здається, що в Україні необхідно зробити таїландський бокс національним спортом також і тут, як і в Таїланді, тому що, ну, якщо ця філософія, вона буде розповсюджуватися, то багатьох проблем просто ми не будемо бачити, тому що, ну, суб'єктивно те, що бачиться в Україні, що часто ця, знаєте, нашою проблемою є ось ця якась розрозненість, ось якісь моменти пов'язані з чварами внутрішніми. А таїландський бокс, ну, принаймні мені так здається, знаєте, з, з боку, що тут ситуація трохи інша і виглядає як якийсь моноліт.
Я більше скажу, підходящ, під, підходить сюди слово не ком'юніті, так, а сім'я. Ми дійсно, наше керівництво завжди наголошує на тому, що ми не просто федерація, а ми сім'я. І кожен, кому потрібна допомога, так, її отримує. А на ринзі стались отакі події не дуже приємні.
Оу. Валерія Середенко з червоного кута, і вона в синьому куті, так, влучає.
Соколова Вікторія влучає правим хайкіком у голову. На жаль, цей удар був пропущений і, перш за все, здоров'я спортсмена. Лікар оглядає спортсменку. Маємо велику надію, що все з нею буде гаразд. Друзі, це е, таїландський бокс, і треба розуміти, що такі ситуації інколи трапляються.
Вона непритомна, пане Денисе, що з дівчинкою?
Е, важко сказати з цієї позиції. Я думаю, що ні, але у таких випадках рефері і лікар не дають швидко піднятися спортсменці для того, щоб не завдати шкоди так, здоров'ю. І маємо надію, що все спортсменку з червоного гаразд, тому що це чиясь дочка, чиясь дитина, так, чийсь вихованець, і лікар кваліфіковано надасть допомогу. Так, піднімається спортсменка з червоного Середенко Валерія, і я думаю, що заслуговує вона тільки на оплески, навіть в такій ситуації, демонструючи характер. Вона каже, що все гаразд, піднімається. Я думаю, що повинні бути оплески. Так, і зал аплодує, і ми разом з ними.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, в таких випадках чи потрібно додаткове обстеження спортсменці?
Так, обов'язково тренерами і організаторами змагань буде досягнуто всього, всього можливого для того, щоб спортсменка була в порядку, так і здоровою.
Як це?
Спортсменка із червоного кута Середенко Валерія Апостолова, віковий дванадцять тринадцять років, а чотирнадцять п'ятнадцять перемогу одержала Соколова Вікторія, Дніпро.
Це була матчева зустріч, тому обоє спортсменок перемагають. Бувають і такі обставини, на жаль, це таїландський бокс, і,
Це була матчева зустріч. І дівчата, будь ласка.
і таке трапляється інколи.
Так, друзі.
Ми бажаємо спортсменці з червоного Середенко Валерії з Апостолової здоров'я, так і маємо надію, що у подальшому цей спортсмен проявить себе як найкраще, так і буде продовжувати нас е, радувати свої, своєю появою на чемпіонатах різного рівня.
Ну що ж, ну що ж, бажаємо дійсно здоров'я в першу чергу наразі Валерії Середенко і подальших успіхів обом спортсменкам. Знаєте, важко навіть уявити, що відчуває її суперниця Вікторія Соколова, тому що мені здається, що вона взагалі не зраділа тому, що відбулося.
Зміна суддівської бригади.
Е, я так само думаю, що вона не, не зраділа, тому що все ж таки це спорт, так, це тут треба визначити переможця, а не е, людина має втрачати здоров'я, якщо можна так виразитись.
дванадцята пара. Рефері Кушніренко, бокові судді Пашковський, Андрущак,
Тому я не бачу радості на обличчі, але це наша робота.
Розанов.
Ми повинні це виконувати і розуміти, що бувають різні випадки.